Любі подруги або чоловіки, які вміють дарити подарунки своїм коханим, до вашої уваги намисто. Це намисто пристрасті. Чому я його так зву? Тому що це природний гарний гранат. Як бачите, намисто складене з таких кругленьких гранатів, а його центральна часть, кульмінаційний такий момент, то це грановані гранати, які так виблискують на сонці. До речі, гранат, він такий гарний і при сонячному сяйві, він гарний при вечірньому освітленні, він гарний у кафе, він гарний на прогулянки, від нього не можна відірвати погляд. А ще це камінь пристрасті. Та жінка, яка носить гранатове намисто, яка носить, тим паче це природний гранат. І зверніть увагу, скільки його багато. Це не якийсь там один камінець, який там два карати, тільки за те, що його обробили рентгеновськими лучами, і він трошки прозоріший. Це природний гранат, таким, який його народив творець, і він має надзвичайно потужну енергетику. Дійсно, енергетику пристрасті. Він діє на саму нижню чакру, тому жінка, яка його носить, робиться сексапільною, такою динамічною, дієвою. Вона не буде ходити ото така, як, знаєте, кисле молоко. Вона буде сяюча, вона буде енергійна. А чого ще треба чоловікам? Чоловікам треба енергія. Вони на ту енергію йдуть, як коти на сало. Так, чоловіки, так, жінки. Ви мене зрозуміли. Тож це намисто довжиною сорок вісім сантиметрів. Якщо вам треба більше, поставимо подовжувач, тому що з вами розмовляє майстриня, яка просто закохана у природні мінерали. І я завжди за них розказую по вашому запиту.